Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні порадую вас рецептом пляцка Королівська вишня. Такий гарний і смачний пляцок повинен бути і в мене на каналі, а у вас на столі. Кількість усіх продуктів знайдете під відео. Почнемо із шоколадних коржів. 4 жовтки і 1 ціле яйце збити з цукром 200 грамів. Змішати борошно 280 грамів, 40 грамів какао і 7 грамів амонію або 10 грамів розпушувача. Половину сухих продуктів просіяти і вмішати в яєчну масу. Сметану 250 мл підігріти, додати 100 мл олії. Влити половину рідких продуктів і знову перемішати. Тоді повторити половину сухих продуктів і решту сметани. Половину тіста виливаю у форму з пергаментом, розрівнюю. Випікати при 170 градусах 25 хвилин. Так само спекти ще один корж. Корж з маком, вишнями і горіхами. 250 грамів сухого маку залити водою 200 мл, проварити, щоб не було рідини. Тоді перетерти блендером. Додати до маку 3 жовтки, 50 грамів борошна і пів чайної ложки розпушувача. 7 яєчних білків збити з цукром 200 грамів. Меншу частину збитих білків додати до маку, перемішати. До решти збитих білків додати 40 грамів кукурудзяного крохмалю, перемішати. Викласти макове тісто у форму з пергаментом.
Білки викласти на макове тісто. У чаші міксера збити 3 яйця і 100 г цукру. Білки розрівняти у формі. Викласти відсіджені вишні 300 г. 100 г борошна змішати з розпушувачем 1 чайна ложка і додати до збитих яєць. Перемішати. В кінці додати 180 г різаних волоських горіхів. Горіхове тісто викласти на білковий шар з вишнями. Випікати корж при 170 градусах 50 хвилин до 60. Крем. 300 мл вишневого сиропу закип'ятити. Окремо змішати 50 г кукурудзяного крохмалю, 50 г цукру і 150 мл холодної води, краплю червоного барвника за бажанням. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком. Заварений пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 250 г збити із вишневим пудингом. Зібрати пляцок королівська вишня. Перший шоколадний бісквіт змастити кремом. Викласти корж з маком, вишнями і горіхами верхом вниз. Крем. Шоколадний бісквіт. Верх змастити рештою крему, декорувати за смаком. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Дякую за підтримку, коментарі, підписку і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.